Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо про утворення Кіровоградської області з Віталієм Юрахом, доктором юридичних наук, професором. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Кіровоградська область була утворена у 1939 році. В указі Верховної Ради СРСР було сказано про утворення Кіровоградської області з центром в місті Кірово і перейменування міста Кірово в Кіровоград. Також в цей час були утворені Запорізька і Сумська області, тобто адміністративно-територіальний устрій в той час змінювався. На серпень 1939 року в Україні існувало 15 областей. І у мене до вас таке питання. Яка мета дрібнення адміністративних одиниць?
Я думаю, що при прийнятті рішень про створення територіальних одиниць виходили з того, що вже було приєднано Галичину і частково Волині. Відповідно, стало питання про необхідність переформатування всієї території УРСР, де об'єктивно і зрозуміло в перспективі мало могли проходити бойові дії. Треба було формувати відповідні воєнні одиниці, воєнні утворення, військові утворення у вигляді там полків, дивізій, армії і так далі. Я думаю, що радянська влада виходила з цього щодо Кіровоградської області, щодо західних областей, де також були зміни, потрібно було боротися відповідно з націоналістичними рухами, відповідно з визвольними рухами і проводити відповідно політику Радянського Союзу, розширення повноважень рад і, відповідно, впровадження радянської ідеології на цих територіях, де було дуже-дуже важко це робити. І тому ті політичні діячі Тимошенко, Хрущов і інші, Калінін, який підписав цей указ, який в мене в руках, вони це чудово розуміли, відповідно, формували під ці відповідні завдання, які стояли дуже складні і загальноідеологічні перед радянською владою, перед радянською комуністичною партією.
Ви назвали політичну мету утворення областей. Чи враховувались економічні або інші соціальні, або там наявність певних ресурсів? Яким чином відбувалася ця наділка районів і поділ на області?
Варто погодитися, що при формуванні нового адміністративно-територіального устрою я не думаю, що настільки була ідеологічно налаштована комуністична партія і її керівництво. Зрозуміло, там були, я впевнений, були абсолютно прагматичні фахівці, які економічні, соціально-економічні, культурні, релігійні процеси розуміли. І тому я думаю, що ця складова мала бути врахована, але оглядаючи історіографію цієї проблеми, ну так, не те, що На рівні там наукових досліджень, але переглядаючи публікації, варто зазначити, що в цей період глибинних досліджень, де чітко науковці, історики, там, краєзнавці, соціологи або там, можливо, політологи вичленили чітко ці аспекти, ну, їх немає в літературі. Ну, принаймні в інтернеті, в загальний пошук не дав такого результату. Я впевнений, що ці моменти враховувалися, тому що прийшла індустріалізація, як там не було, пройшла колективізація, питання продовольчої безпеки, забезпечення проблем армії відповідними всіма резервами, питання було дуже важливе. І тому я думаю, що так, що ці моменти також були враховані при формуванні відповідно меж, географічних меж територій, областей і районів.
Тобто і для СРСР було важливим фінансова спроможність територій.
Ну, наскільки самостійними були фінансово території, ну, велике питання. Планова економіка, вона не давала, відповідно, певних, ну, можливостей там, да, вирішувати форми, напрямки. Планова економіка, навпаки, вона чітко визначала ці умови. Але зрозуміло, якщо ми маємо територію Кіровоградщини, де є агропромислові потужності, перш за все є сировина ключова, є засіб виробництва ключової, земельні ділянки, то ці моменти, безумовно, враховувалися і завдання відповідні ставилися. Ну, а далі, відповідно, інше. Запорізька область в цей момент, відповідно, мала свої завдання щодо розвитку там металургійної сфери, ну і так далі. При вирішенні питання щодо формування центрів, я думаю, одним із критеріїв є питання наявності бюджетоутворюючих підприємств або комплексів, об'єднань, які були типовими за часів Радянського Союзу. Наприклад, Кіровоград, да? Ну, колишній, це об'єднання Червона зірка. Наприклад, там Світловодськ, там згадати Власівка, да? Об'єднання по будівництву там відповідних елементів щодо створення там різних високотехнологічних систем. Наприклад, там Олександрія або, наприклад, Пантаївка колись там, да, був дуже потужний гірничо-збагачувальний комплекс, або Смоліна. Да? Зараз, відповідно, громада в Смоліно, за рахунок чого вона може функціонувати. Відповідно, підприємства ці не працюють, і на сьогоднішній день це пропорційно, відповідно, відбивається на громаді, бо коштів за рахунок чого існувати, ну, немає.
За 2 роки розпочалися бойові дії Східного фронту Другої світової війни. Чи виконало утворення області завдання, які перед нею сталося?
Звітів не зустрічав. В принципі, в умовах адміністративно-командної системи, яка існувала в управлінні, я думаю, що ключові основні завдання щодо формування кадрового складу, перш за все, тих відповідальних за мобілізацію, за відповідне формування резервів там мобілізаційних, а також ключових посад управління, я думаю, ці питання були виконані. Щодо досягнення інших цілей, я не бачу в указі цілі, у мене в руках, я не бачу, що хотіли досягнути даним указом, передумова з прийняття цього указу, але я думаю, що 2 роки Це невеликий строк, тобто, скоріш за все, ні.
Після Другої світової війни також змінювалися межі Кіровоградської області. В 1954 році була утворена Черкаська область, до неї відійшли кілька районів Кіровоградської області. Натомість до нашої області відійшли Вільшанський, Гайворонський, Голованівський та Уляновський, нині Благовіщенський райони Одеської області. Що це давало, от утворення додаткових областей?
Трошки, знаєте, так із досвіду своєї родини хочу відзначити, що паралельно відбулися приєднання великих територій до складу УРСР. Бессарабія, ну там Одеська область туди за рахунок частково і сучасного Придністров'я, і далі туди Львівська область, Закарпатська область тощо. Тобто паралельно відбулася дуже потужна депортація. Цифри різні, там до мільйона українців було депортовано з території Польщі, Словаччини, Чехії і Угорщини. Тобто переселення, яке відбулося. Наприклад, моя родина опинилася тут внаслідок цього переселення.
Звідки вас переселили?
Ну, батьків переселили з Лемківщини. І, відповідно, територія, яка була, ну, там частково Підляшшя, сучасна Польща. Це переселяли селами, це переселяли десятками тисяч людей. І, відповідно, в той момент після війни Україна найбільш постраждала територія, ну, після Другої світової війни, це моя думка, найбільш, ну, поруч там з Польщею, окремими територіями. І проблема з трудонаселенням була дуже значна. І, відповідно, переселення на територію України, моя думка, саме в 54-й рік мало мету, відповідно, заповнити оці прогалини в трудових ресурсах, трудових резервах. І, відповідно, збереження аж до 73-го року тих умов використання найманої праці в селі, вона говорила про те, що в цей період Радянський Союз намагається закрити ті, залатати ті дірки, які з'явилися внаслідок Другої світової війни. Ну, мільйони, мільйони жертв, і більшість з них це жертви саме нашого населення. І я думаю, що одна із передумов – це саме намагання вирішити питання браку трудових ресурсів.
Ну і варто тоді згадати приєднання Криму.
І тут уже йде вже більш економічні процеси, тому що, зрозуміло, ну, вже маючи там певний досвід дослідження указу, ну, на той момент, ну, скажімо так, керівництва Радянського Союзу, самого Хрущова, я доходжу до думки, що там вже відігравала певну роль і економічна складова, соціально-економічна складова, логістика, ну, всі ті промислові, виробничі, екологічні зв'язки, які об'єктивно існували, і, відповідно, з перспективами розбудови СРСР, відповідно, це було логічно. Саме соціально-економічні, економічні, фінансові, природоресурсові питання, які переслідувала радянська влада в 54-му році.
Те, що ви сказали, соціально-економічні зв'язки, Чи це вплинуло на те, що з 57 до 1962 року відбувалось укрупнення районів і в Кіровоградській області, зокрема?
Я думаю, так, тому що тут відбулася яка проблема? Ну, знову ж таки, величезна кількість жертв Другої світової війни. Відповідно, в Радянському Союзі, саме в УРСР, велика проблема з населенням і, відповідно, тримання розгалуженої системи органів управління на рівні сільських, наприклад, або селищних рад, ну, в сучасному вигляді, це була, ну, велика кадрова проблема і чи була потреба в цьому. І тому, відповідно, укрупнення – це був спосіб підвищення ефективності управлінської діяльності, ну, перш за все, управління комуністичною партією відповідними структурними підрозділами в територіях, я так думаю. Тому що, ну, керівна роль комуністичної партії в цей період, вона була визначальною аж там до 1955 року. Тому, думаю, так.
І які причини були того, що з 1965 року починається розукрупнення районів?
Важко сказати, яка ціль переслідувалась. Тут, напевно, мають бути більше, знову ж таки, соціально-економічні, а також питання, пов'язані з розвитком агропромислового комплексу і намаганням, якщо говорити про Україну, сформувати на території України відповідно потужний агропромисловий комплекс, який мав стати ну, сировинною базою для тих геополітичних прагнень Радянського Союзу. І ми знаємо, що саме в цей період активно створюються колгоспи, саме вони набирають фінансової потужності, відповідно формуються відповідні ресурси, резерви.
20 років після війни.
Ну, 65-й рік, я думаю, що, ну, в цей період саме відбувається становлення агропромислового комплексу. За рахунок цього, відповідно, треба було розвивати, осваювати території, відповідно, збільшувати темпи виробництва, обсяги виробництва. І думаю, так, що це було одне із основних завдань. Але, знову ж таки, напевно, треба розуміти, що керівництво Радянського Союзу відрізняється від сучасних демократичних там концепцій або там форматів управління тим, що навряд чи хтось думав про людину конкретно. Ну, тут, напевно, треба говорити, що йде активно, якщо наша територія, йде активне вивчення, відповідно, надр, починають, відповідно, з'являтися перші проекти щодо <clears throat> там розбудови території, з'являються перші проекти щодо створення таких потужних екологічних проєктів, як створення там Каховського моря, Київського моря, ну і так далі. Розвиток атомної енергетики, розвиток, відповідно, природоресурсових всіх питань. І тому, можливо, ці моменти пов'язані з тим, що треба було залучати на ці території <clears throat> кадри, відповідно виховувати, підготовлювати кадри. Можливо, це також спонукало до необхідності на відповідних територіях створювати нові осередки і, відповідно, розукрупнювати ці території. Хрущовська відлига, вона певним чином дала можливості для створення певних початків демократичних процесів. Тобто, в будь-якому разі ставало питання посилення ролі територій, посилення ролі громади, лідерів громад. Я знаю багато прикладів в нашій області, де керівники підприємств, відповідно, здобували, мали такі результати діяльності, що були відзначені на рівні там Політбюро СРСР.
Я почала з того, що привела цитату з указу Верховної Ради СРСР про перейменування міста Кірова на місто Кіровоград. І перейменувальні процеси тривають всі 85 років. Про що це говорить?
Якщо ми говоримо про ідеологію Радянського Союзу, то зрозуміло, що там Зінов'єв, там потім Кірова. Тобто, яким чином постать Кірова до наших територій, всі чудово розуміють, ніяким чином. Але треба було прив'язати подію, і тому під жорстким, відповідно, командним примусом було вирішено питання в призначення місту його ім'я. Коли відбулися події Революції Гідності і коли почалися активні рухи щодо декомунізації, яка була багато в чому запозичена, да, у досвід декомунізації був запозичений у наших найближчих сусідів, країн Балтії, Польщі, там, Словаччини і так далі, Чехії. Відповідно, постало питання про декомунізацію у нас. І чим це не політичний процес? Безумовно, він обумовлений певними там силами, абсолютно позитивними. І я, наприклад, позитивно сприймаю ці процеси, але вони політичні.
Адміністративно-територіальний устрій Україні дістався від Радянського Союзу у спадок. В той же час вже зараз відбулася реформа децентралізації. Її наслідком стало утворення 49 громад в Кіровоградській області.
Децентралізація – це загальнодержавні процеси реформування системи управління, перш за все, на рівні місцевого самоврядування. Але тут з юридичної точки зору є багато питань і багато, відповідно, проблем, які відзначаються, перш за все, відсутність конституційної основи децентралізації. А це дуже хитка така основа, коли немає конституційних позицій, які б обумовлювали дані.
Зараз війна, тому і не відбуваються конституційні процеси.
Зрозуміло, але ж в 2015 році, коли фактично було розпочато процес децентралізації, хоча була вже війна, але ми ще не думали про повномасштабне вторгнення і, відповідно, Не змогла Верховна Рада, хоч і мала певні там політичні можливості, об'єднатися щодо змін до Конституції і впровадження децентралізації. Є різні погляди на проблеми децентралізації. Наприклад, питання децентралізації в одній із думок відомого для нашої території, на жаль, вже немає його з нами, відомого голови колишньої обласної ради Ковальчука Миколи Михайловича, то в восьмому році якось довелося вивчати дослідження, які проводили іноземні фахівці, які зазначили, що проблеми соціально-економічного розвитку держави, відповідно, певні стагнаційні процеси, які є, відповідно, проблеми урбанізації, також еміграції, міграції, точніше, да, населення України можуть призвести до того, що на території Кіровоградщини буде зникнути більше 100 сіл до 25-го року. І коли, будучи депутатом обласної ради і членом президії в 2015 році, ми вже бачили і з ним говорили, з керівником тоді обласної ради, про те, що вже більше 100 сіл немає, відповідно, одна із думок – це про те, що децентралізація – це спосіб скрити ці процеси. Тому що укрупнення території відбувається. Якщо ми проїдемо областю, то можемо побачити, що об'єктивно велика кількість населених пунктів, якщо не вмерло, то вмирає. І, відповідно, створення цих об'єднаних територій, за великим рахунком, є одним із таких форматів, способів щодо, ну, скажімо так, не те, що скриття, але певним чином, знаєте, завуалювати ці дуже складні і непрості процеси. Вони об'єктивні, вони, деякі фахівці говорять про те, що почалися ще в 73-му році, з того моменту, як людям дали трудові книжки і дали можливість виїжджати з сіл. І, наприклад, знову ж таки, моя родина по мамі, вони також виїхали в цей період, коли отримали можливість виїхати з села. І цей процес продовжується. Да? Чого варте, наприклад, створення довкола Києва сателітів разом з Києвом, є цифра, там, де зустрічав в 15-му році 12 мільйонів громадян там перебувало постійно або тимчасово довкола столиці. Відповідно, всі виїжджали і ці території звільнялися.
З сел в 70-х роках виїжджали через те, що була дуже важка праця і дуже низькі побутові умови.
Зрозуміло, це все об'єктивно. Ми все бачимо і можемо порівнювати, бо родичі залишилися в селі. І колись в селі, це Західна Україна, територія Хмельницької області, хоч і не Західна Україна в класичному розумінні, але можу констатувати, що колись було 1000 дворів, то зараз 55. Так? І відповідно це не тільки процеси вимирання і відповідно урбанізації, це процеси смертності, низького рівня соціально-економічного, медичного забезпечення і паралельно, відповідно, соціально-економічний процес, коли діти виїжджають і хочуть мати краще життя, бо в селі вони, відповідно, цей рівень не отримують. Це, я сказав, одна із думок, тому що паралельно, відповідно, треба розуміти, що 91-й рік нам залишив, в 91-му році нам після розпаду СРСР Україні залишився дуже важкий спадок у вигляді адміністративно-командної системи. Намагання реформ, проведення і зміни цієї реформи командної системи проводилися ще з 93-го року.
Починаючи Кравчуком і потім в декілька етапів Кучми. І далі вони продовжилися в відповідних указах і постановах всіх відомих нам президентів і, відповідно, всіх очільників уряду, з намаганням, відповідно, перетворити цю модель в більш дієву, яка буде, ну, перш за все, націлена на громаду, на людину, а не на державу.
В Кіровоградській області можете навести успішні приклади децентралізації?
Ну, прикладів, ну, приємно, що є дуже багато. І, наприклад, та сама Новоукраїнська громада, як об'єднавши довкола себе, показує дуже непогані, ну, принаймні ті критерії, по яким можна говорити про успішність децентралізації. Там в Олександрійському районі, знаю, там, ой, таке село Попельнасте, а як правильно сказати, Попельнастівська громада.
Попельнастівська.
Ми мали можливість, проїжджаючи територіями, відзначати, наприклад, мені дуже сподобалася Джамська громада, там Олександрівська громада. Чому? Тому що я можу слідкувати по закладам освіти, по закладам, по центрам надання адміністративних послуг, по судам. Ну, суди як суди, вони є органами державної влади, тобто, але ті, скажімо так, зовнішні, скажімо, форми, які можуть характеризувати успішність, вони наявні. Не можна говорити, що це досвід негативний. Але яка проблема? Децентралізація, вона, ну, це не просто там давайте об'єднаємо громади і, відповідно, надамо їм повноваження і все. Це складні реформістські процеси, які розпочалися з прийняття постанов про концепцію децентралізації і далі, відповідно, прийняття низки законів, законодавчі зміни щодо адміністративно-територіального устрою, і далі законодавчі зміни щодо виборчого законодавства, і далі, відповідно, податкові зміни, зміни бюджетні і так далі, і так далі. І це процес не одного дня. Коли було обрано громади, врешті-решт, за новим виборчим кодексом, я думаю, вони просто не встигли в повній мірі сформувати відповідні, ну, можливості, всі елементи, які б дозволили говорити про успішність.
Через війну.
Безумовно. Тобто і так були непрості процеси, війна тривала в Україні, як там не було. Ми отримали дуже такий складний виклик на Сході, тому що це, ну, об'єктивно, це були потужні регіони бюджетоутворюючі, хоча і своїми проблемами, зрозуміло, своїми там викликами і складнощами. Європа, ми бачимо, да, з якими проблемами ми стикаємося зараз щодо співпраці, і території, відповідно, опинилися в цих питаннях, ну, дуже, дуже в складній ситуації щодо бюджету наповнення, от я би так би сказав. А земельна реформа, яка паралельно триває, яка за великим рахунком могла би, ну, ефективна земельна реформа, відповідно, ефективний механізм управління земельними ресурсами, передання відповідних повноважень громадам, вона могла б вирішити ці питання, але знову ж таки за умови, якщо б Україна б сьогодні стала повноцінним учасником агропромислового світового ринку, без блокад, без відповідно тих проблем, пов'язаних з функціонуванням повноцінним, <clears throat> ну, всіх наявних можливостей експорту зерна, то я думаю, що це Це, ну, якби не війна.
І останнє, що відбулося в адміністративному поділі Кіровоградської області, це утворення 4 районів.
Якщо говорити про створення, укрупнення районів і створення чотирьох, відповідно, осередків на території області, ну, я думаю, що це намагання все ж таки більше виконати вимоги європейських партнерів в частині зміни системи державного управління і зміни системи державної служби. Діяльності публічних адміністрацій в цілому – це питання, яке паралельно йшло також з 95-го року, намагання реформами щодо реформи органів виконавчої влади мінімізувати, да, ці витрати на цей шалений апарат. Якщо не помиляюсь, була цифра в Радянському Союзі, це майже 12 мільйонів було управлінців. Але наскільки радикально, тобто з 21 району створити 4, виникає певні складнощі, тому що ми маємо розуміти, що створення районів – це означає реформування всієї системи органів виконавчої влади. Відповідно, створення районних управлінь там, відповідних органів виконавчої влади. Тут є момент інший, що а чи мають люди відповідно доступ до публічних послуг, а чи мають люди можливість відповідно реалізувати всі свої багатогранні права, а чи готова відповідно в такому форматі система державного управління задовольнити не так, виходячи з положень статті 3, забезпечити реалізацію прав свобод громадян в цьому контексті. Знову ж таки, питання дуже складне, тому що його було б розглядати, напевно, простіше, якби не було війни. А зараз в цих умовах, ну, якраз оця реформа, вона застала нас під час війни і, відповідно, <clears throat> всі ці моменти, ну, набагато складніше розглядати в цьому аспекті.
Я дякую вам за розмову. Ми говорили з Віталієм Юрахом, доктором юридичних наук, професором.